Коли закінчиться війна? За останні роки я чув це запитання безліч разів і майже завжди відповідав, що не знаю. Під час війни держава може опиратися на два стовпи – на армію і на суспільство. Сильна армія захистить навіть слабке суспільство, а сильне суспільство не дозволить ослабнути армії критично. Якщо хоча б з одним з цих компонентів все гаразд, то в держави немає критичних проблем. Сьогодні ми стоїмо на глиняних ногах. Наша армія ослаблена і знекровлена критично, а суспільство максимально зневірене і демотивоване. Саме тому я не вірю, що ця війна, принаймні в такому вигляді, триватиме довше, ніж рік чи два. Довше ми просто не витримаємо. Тому сценарій її закінчення вам, на жаль, не сподобається. Але в цій ситуації можна робити лише одне – тримати стрій. Бувайте, пані та панове.